Луазоводи, привіт!
Трошечки так не вистачає, ще треба підшліфувати. Ну добре. <clears throat> Що, хлопці, надоїло їздити з непрацюючим спідометром. Я вже і забув, скільки я кілометрів накрутив з того часу, як оці цифри застигли на моєму спідометрі. Ну що, за 4 роки 3 рази я міняв привід спідометра.
Отак виглядає привід спідометру. І як бачите, він у своєму привичному стані, трошки підтікає.
Зрозуміло, що цей привід давно знятий з виробництва, тому доводиться або купувати ремкомплект до нього, або купувати інший БУ, або такий же БУ після ремонту. І, на жаль, усі ці варіанти не дуже надійні, тому недовговічні. І ще одна проблема, яка зустрічається не так часто, це перетирання тросику. Але крім механіки, хочу також звернути увагу на методику та фізику. Річ у тім, що після встановлення коліс більшого діаметру показники спідометра перестають бути правдивими. За принципом дії, механічний спідометр є калькулятором кількості обертів за певний відрізок часу, що пов'язаний з діаметром колеса. І, вочевидь, при однаковій швидкості колесо, що є більшим, буде передавати менше сигналів закінчених обертів, і тому показники швидкості будуть занижені. До речі, при понижаючих шестерень у колісних редукторах індикація швидкості підвищується в порівнянні з фактичною. Можливо, хтось вважає, що для ЛуАЗу на offroad швидкість не має значення. Але все ж таки дуже часто до бездоріжжя доводиться їхати автошляхами, де можуть бути встановлені швидкісні обмеження. Та більшість луазів можуть легко подолати відмінку 60 км за годину. І тому, на мій погляд, знати справжню швидкість таки є сенс.
Після четвертої заміни виявилося, що вже причина в тросику. Він, виявляється, перетерся. На жаль, розмір, діаметр на картинці, яка там на Алі, виглядала трошки більше.
Хоча габаритні та монтажні розміри вказані в описі спідометра, але я не знав, який розмір у спідометра ЛуАЗу.
А зараз ми намагаємось його втулити Кріплення рідного нашого спідометру. В чому преимущество цього прилада? Ну, це комбінований прибор, що він дозволяє швидкість виміряти за допомогою GPS датчику. Ну і все. Відходимо від усіх цих привидів, тросиків, і швидкість буде вже точна. Ну, подивимось, наскільки він буде надійний, як він буде працювати. Поки що шліфуємо ось тут кільце, фіксуюче від нашого рідного спідометру. Ну і, як завжди, у рояля Саня, <laughs> майстер проводку.
Да.
Так було, так? Чудово. Ну, поїхали. А що? От взяли кріпіжне кільце, відрізали. Продовжуємо хімічити тут. Ну, бо дуже немає ніякого бажання переробляти приборну панель. Тому отак от ламаємо старий спідометр. Ось що, скло залишили. Воно нам зараз не потрібно. Так. Ну і ось наш чудо-прилад. Багатофункціональний. Ну, як бачите, тут він може показувати і тиск масла, і напругу, і пальне, і температуру двигуна. Ну, а ще повинен показувати нам швидкість. Тож, дивимось далі.
Раздвигаем. Гаечки. Вон.
Ну, воно буде. Та просто.
Ну що, підбираємо діаметр сверління.
Розовый. А, пинк розовый. Потом идет.
Інструкція виконана англійською та китайською, але схема підключення доволі проста і зрозуміла. В описі до цього відео я залишу перекладений текст інструкції. І там же буде посилання на сам спідометр для купівлі на AliExpress.
Ну, это мы потом все в изоленточку.
А зажигання ж ти не включив.
Що там, дрейф землі? Швидкість якась.
Ну вже дуже швидко десь земля <laughs> дрейфує. Так, де тут що ми бачимо? А, це вольтметр. А, ось. Цікаво. Майже 11 показує. Ну так диви. А де тут у нас пальне, пальне, так? А, ось пальне, пальне. Фу. Так. Вольтметр це буде на цій шкалі буде тиск. А тут тиск показує, повинно показувати в значенні, а не просто в лампочці.
Угу. Значит, оно у нас не подходит. Нам датчик отдельно выводить на давление нужно механически. У вас же механический у вас стоит?
Да, так.
Можем поставить еще электронный.
Ну, то таке. Так, а що тут вже швидкість показує, так? Оце ми чому? Нічого собі.
Что это мы растем каждый раз?
192.
Нормально мы валим.
Мили, мили причем. Мили это там где-то
Так, ну приблизно, що то там 300, о, да, 200, ну так, 320, 360 десь.
320 кил. 320 кил. 100 миль это 160, да, 320 километров.
<laughs> О, то це ми вчимо, оце так. Ну, ладно, будемо дивитись, чим усе це закінчиться далі. Ну, до речі, пальне дійсно майже повний бак. Треба буде подивитись, як його потім відрегулювати. Давай. Вау.
Еще и цвет можно выбрать. Ничего себе.
Ну, зелений, наприклад, да? Ну, так вже набагато краще. Як тебе? Ну, червоний ні. Зараз будемо. А як цікаво, як змінити.
Там же кнопка моды.
О, ти що нажав?
Первую кнопку. Первая кнопка это Set.
Ну, зелений. Зелений це те, що треба.
Или синий.
Ні. Та ні, ну він ні до чого.
Голубой.
Блекловато. Ну, жовтий вообще.
Желтый.
Ніяк. Ніяк. Ні, ні, ні. Червоний.
Все.
О, та ти ж. <laughs> Оце так я. <laughs> Ну так. Це.
Выключить.
Так. Червоний не очі. А ну, зелений саме те.
Зеленый.
Ну, зелений клас. Оце я розумію. Так, ну перше ми зрозуміли, також зрозуміло, що після вмикання прилад шукає сигнал GPS. Під цей час він проводить сканування швидкості до 300 одиниць. Ну а якщо не знайшов, то з першого разу, то він видає помилку і робить іншу спробу. Ну тому поки що все добре. Ми в гаражі, тут він сигналу GPS ніколи не знайде. Так що рухаємось далі. Это ты кнопку сделал такую, да?
Да. Или она не работает?
Не, не выходит, он что-то в режим этот.
О.
О! Ну этот цвет мы меняем.
Ну тут уже.
Ну-ка, дивимось. А ну-ка зараз я колір поміняємо трошки контрастніший. О! Так, ну поїхала. Газуй. Давай ще. На два.
2000 обертів ставимо. Ну ось дивимось. Те, що доктор приписав. Класно. Зараз будемо настраювати рівень пального. У нас зараз full показує, а тут у нас майже половина. Тому обираємо тут, входимо в режим mode. Це довго 5 секунд тримаємо кнопку mode. Потім кнопкою Set вибираємо четверту позицію. Ми вже її вибрали, так? О, так ти вже її на нуль збросив.
Не. Сейчас.
Так, вибираємо четверту позицію. Так, перша, друга, третя, четверта, так? І починаємо кнопкою Mode додавати
Не. А ну сейчас.
рівень пального. Дави. У тебе, видиш, 0 зараз показує. Ну. О! Full.
Не.
Получилось full. Тоді ще треба назад. Що зараз давиш?
Ну, сейчас. Режим программирования. Раз, два, три, четыре.
Так, тут наша третя, ось четверта, так.
А тут либо 0, либо 5 позиций.
Ну давай.
Мы ставим 1. Следующее. Все равно.
Так ты уже на пятую функцию.
Нет, то я, чтобы она запомнила. Берем 4. Ставим еще раз. Набираем. Не.
Не, не выбрал, ты же опять на пятую перешел. 4, так.
Вот.
Опа, 0. Опа, full. Там, видать, дискретно всего 2-3 позиции.
4 позиции.
Ну, давай десь другу позицию.
Это
Это уже опять на пятой.
я не знаю, что мы делаем. Сейчас мы.
Четвертая, так?
А, 2.
Опа, full. Full получилось. Отже, що маємо у підсумку? Швидкість переключили на кілометри на годину, і вона показує відмінно. Також є індикація тахометра та вольтметра. Настроїти топливомер не вдалося, а для тиску олії в мене стоїть механічний вказівник. Є ще загальний пробіг та пробіг нової поїздки, а також кількість годин роботи двигуна і курс напрямку руху. І головне, що цей спідометр не залежить від механічних частин автівки і дає фактичні та точні покази швидкості. За винятком невдалого вигибу скла, що дає постійний блік, я цим приладом дуже задоволений і можу сміливо рекомендувати його до використання.
Мудрі люди кажуть, усе геніальне просто, але не усе геніальне потрібне. У цьому випадку ця геніальна простота має свої переваги. Тому бажаю усім вдалих удосконалень своїх луазів і да прибуде з вами сила!